Всім добрий день. Покажу, як зараз квітне река. Река також уже квіти розпускає. Але на рахунок ягоди, як на мене, ну, кущі, бачите, є різні у ріки. По-різному розвиваються. Ну, мені найбільше не подобається, якщо один пагін ось такий великий, а інші малі. Потім це все йде обрізка. Ну, ось оцей кущ може бути ще так. Цей, ну, треба було його більше обрізати, щоб вони не йшли в боки, завжди йшов вверх. І квітку він також уже, як Спартан, розкриває. Ну, так виходить, нібито, що Спартан швидше буде давати ягоду. Хоча це не факт, через те, що сам термін дозрівання ягоди може бути різний, хоча і квітка швидше розпустилася. Ось, але як бачимо, квітки в ріки у гроні набагато менше. Я в попередньому відео показував, як Спартан квітує. Тому, як бачимо, река має менші грона. Ну, з одної сторони це добре, бо чим менше в гроні ягід, тим будуть більші ягоди. Ну, так по логіці мало б бути. Але не завжди це так. Це все є особливість сорту. Река не відзначається великими ягодами, але вона специфічний має смак, подібний на лісову чорницю. Бачите, деякі, деякі десь один з, не знаю, з двадцяти кущів ось такий дрібний малий кущ. Чому так? Ну, корінь ніби є, тому що щось його під'їло, але ні. Чому так? Ну, це все також різні умови. Могло і під'їдати щось знизу. І також дещо могло бути і генетично. Добре, все. Всім дякую. Дякую за перегляди, за те, що відвідуєте канал. Буду старатися частіше робити відео, хоча це важко через те, що немає завжди часу. Тому, кому сподобалося, ставте лайки. Також коментуйте. До наступного відео.